Мова – мій маркер, розмалюю соковитими фарбами почорнілий від горя світ.
Мова – мій кордон. Зачиняю щільніше двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій.
Мова – моє світло, навіть коли гаснуть усі вогні міста, вона веде мене до мети.
Мова – мої стовпи, вони тримають небо українське.
Мова – мої ключі. Блукаючи лабіринтами душі, вона відкриває найпотаємніші двері.
Мова – моя зброя, вона розрізає губи, виривається на волю, запалює вогник правди.
Мова – моя цілюща вода, змиваючи потоки брехливої омани, звільняє від нав'язаних шаблонів.
Мова – моє каміння, з нього збудую нові стіни, цього разу міцніші.
Мова – моя хустина, заквітчена сонцем і духмяними травами, ще прабабцина, залюблена в літо.
Мова – мій начерпнутий глечик, з якого цівкою ллється свобода. Вириваючись з-під пальців, нотами, слова летять планетою у пошуках своїх.
І хоч сьогодні мій день вмитий сльозами, нагрітий ракетними вогнями.
І здавалося, що не можна більше вірити, надіятись і кохати, та соняхи вперто пнуться до неба, і мова твердо звучить.
Тож поки вони боронять кожен мій новий день, я дихаю вільно.